Поліція розплющила очі. Після масштабного розголосу інциденту про побиття військовослужбовця на Черкащині правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Про це повідомили на сторінці Офісу генпрокурора. Окрім встановлення усіх обставин побиття, вони також мають провести розслідування щодо місцевих поліціянтів, яких мешканці міста звинувачують у тому, що вони прикривали злочинця. На інцидент вже відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він теж наголосив на розслідуванні можливої бездіяльності місцевих правоохоронців.
Ніхто і ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи правильніше можливої бездіяльності місцевих поліціянтів.
Нагадаємо, напередодні з'явилося відео побиття ветерана війни Анатолія Гончаренка на Черкащині. Місцевий кримінальний авторитет Вадим Долотенко принижував та побив чоловіка начебто на очах у правоохоронців. Причиною цього став допис на сторінці військового, який нібито намагався заплямувати репутацію зловмисника. Через це Долотенко почав вимагати у потерпілого опублікувати в мережі вибачення. Підтвердженням цього є запис їхньої телефонної розмови.
Якщо через півчаса не бачу у тебе на страниці відео з извинением і за цю ти тупо, ти, ти, ти просто, ну, все, наказаний. Ти почув? Почув. Капкай! Та ти шахтарі, ти! Ти, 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 чорт, йо! Та мені півчаса! Якщо через півчаса я не бачу відео з извинением, я тобі клянуся, я роздеру петух, ти чуєш мене?
За інформацією правоохоронців, окрім побиття та погроз, місцевий кримінальний авторитет також вимагав від потерпілого військовослужбовця кошти. Коментуючи прикрий інцидент, голова Асоціації підприємців-ветеранів Сергій Позняк, який втратив ногу на фронті, в ефірі інформаційного стріму на телеканалі ен те а наголосив на важливості зміни постаті ветерана у суспільстві. За його словами, ветерани війни мають бути для людей героями.
Насправді це робота нашого профільного відомства. Вона має а, робити постать ветерана якби не скорботною, а героїчною. Тут справа вся в комунікації. І у нас є е, відомство, яке має цим займатися, це Міністерство у справах ветеранів, і це їх е, робота, е, так робити. І формувати відповідні е, державні політики, які е, будуть в тому числі формувати образ е, ветерана і в суспільстві, і працювати з суспільством.
щодо ветеранства і ветеранів і ветеранства. Це. Суспільство нехай підлаштовується, змінюється і робить а, е, життя ветеранів комфортними, а не так, що поліція не може там відреагувати на а, те, що побили ветерана. Да вони мали його затримати, посадити, тримати, і, і е, він мав отримати вирок. Да? От, а вони його бояться. От цей чувак, я не пам'ятаю його прізвище, слава Богу, ну таке ім'я е, не треба запам'ятовувати, а він не гідне запам'ятовувати. От, а, має бути жорстко покараний влада. Раз. Два. А, поки ветерани повертаються, є ж зворотну сторону медалі, поодинокі. Ну, в основному поранені, контужені, як цей, як цей хлопець, такі, як я, там, ну, там, без ноги. Да. Ну, їх мало. Да. Але е, такі випадки, щоб ми розуміли, вони створюють напругу. Да, вони створюють напругу в суспільстві і серед ветеранів. А от коли їх повернеться багато, коли їх буде мільйони, що буде з цими недобоксерами, да, виявляєте? Да. Тобто це е, заготовки на е, майбутню е, соціальну напругу. Це раз. Два. Влада мала того чувака жорстоко покарати. От. І у всіх інших кейсах теж, поки до нього не, не добралися ветерани. Але, знаєте, у нас відбувається так. Його не покарали, потім якісь активісти догнали того е, боксера, не до боксера, наваляли йому по, по голові, зняли відео, він там з е, юшкою з носа е, вибачився, і знову е, нікому нічого не було. Ну, ми таким чином формуємо культуру самосуда, да, який е, відбувається, в принципі, от, і, в принципі, якби це нормально. Тому, в першу чергу, правоохоронці мають затримувати і карати згідно чинного законодавства. Далі, наступний рівень, ми маємо ініціювати зміни до законодавства. У нас, до речі, є законодавство щодо образи військового під час воєнного стану. Ну, це війна чи ні, дев'ять років вже. І воно повинно застосовуватися на повну міру. Також повинні, на мою думку, буде бути внесені в закони е, зміни, які е, дозволять сурові покарання тим, хто нападає на, е, на військових.